Мої щирі вітання всім слухачам УХ радіо. В ефірі програма «Відверто на Ух». І сьогодні у нас у студії Ростислав Прокоп'юк, відомий український письменник, художник, письменник, ну вже це говорили, психолог, фотограф, митець і директор Українського інституту у Празі. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня в Тернополі.
Пане Ростислав, у вас тут дуже багато таких регалій, поки я всі їх озвучила, тут, мабуть, на листку не залишилося би вже місця, правда? Тобто ви людина багатогранна. І, зрештою, сьогодні ми якраз будемо говорити про те, що ви людина, яка до нас завітала з такої гарної нагоди, ви нам представляєте моновиставу, яка має таку ось назву «Каву п'ють живі». Тобто це проект, який вже викликав такі жваві обговорення і сильні емоції глядачів. І тому сьогодні би хотіли з вами трішки поговорити про історію створення, про меседжі і силу театру, так би мовити, одного актора. І взагалі про багато чого встигнемо поговорити, так?
Ви сказали дуже хорошу річ, яку от зараз ви надихаєте мене на якусь думку. Сила театру і сила одного актора.
Угу.
І от може основний меседж цієї вистави, що і одна людина, ні, ви чудово, я от про це не подумав цю секунду, коли ви сказали сила одного актора, починаю думати, наскільки це важливо, сила одної людини.
Так, ви праві.
Так, і от я цю силу приношу на сцену, і я після от кількох вистав у Франківську, Львові, сьогодні у вас, починаю розуміти, що і одна людина може щось робити, змінити, але там мусить бути одна важлива річ.
Угу.
Мусите змінити себе, щоб ви могли змінити когось іншого.
Угу. Гарно сказано.
Мусите щось дати собі, щоб ви могли дати іншим.
Угу.
От ви мене спитали перед нашою розмовою, а ви не боялися їхати? Страх?
Так, зрештою, в Україну, так, після тих.
Так, страх – це те, що вас нікуди не пустить. Якби я мав то почуття страху, я би не став на сцені один, я би збирав великий колектив, щоб не бути сам і так далі.
Угу.
Збавитися страху, збавитися якихось різних почуттів, які вам мішають робити. <clears throat> І ця вистава має таку дуже веселу історію, якщо можу про це, щоб ми добралися змісту.
Угу.
<clears throat> Ви казали про регалії. Я починаю трошки боятися всього того, що ви зараз кажете. <clears throat> Ні, не, бо я два рази дістався до Чеської книги рекордів і сказав, слухайте, це вже виглядає на збірку, що я вже починаю збирати рекорди.
Угу.
Три рази в енциклопедіях знову почав. Кажу, все, це вже останній запис до енциклопедії, я ж не, не збирач. <laughs> Але воно десь життя щось приносить. І я написав дві книги чеською, і ці дві книги Юрко Винничук переклав українською. А він мені сміявся, каже, слухай, тобі, Ростиславе, не стидно, що ти українець, а я тебе, українця, перекладаю на українську. І я щось оце згадав фразу Юрка Винничука, мені стало стидно.
І я <laughs> написав книгу українською.
Угу.
Це ось ця книга «Ти».
Ти. Ось бачите, радіослухачі, подивіться, так?
І в цій книзі «Ти» є а, така маленька новела, не знаю, оповідання, назвіть це як хочете, «Каву п'ють живі».
Угу. Живі.
Але це потім виявилося, що це домінантна частина книги, і оця маленька новела дала поштовх і назву цьому моєму перформансу, цій моїй виставі «Каву п'ють живі». Е, мої вірші – це от все, що я збирав за все життя, колись там витягував з якихось ящичків.
Угу.
До речі, і тут вірші, і, не знаю, ще з інститутських років вірші мого тридцятирічного перебування в Чехії. Просто десь коли щось пишете, кидаєте. Я це все позбирав, але кава появилася от останнім часом, коли я зустрів людей, які пройшли Іловайськ. Це вже люди, які живуть в Празі, не в Україні. І от коли з ними спілкуєтеся, знаєте, наливаєте склянку вина, людина відкривається, і отак по кусках, по фразах.
Угу.
Вони дуже закриті, там не буває все зразу. Почуєте першу зустріч Іловайськ, почуєте, о, ми їхали, там щось сталося, там нас було п'ятеро на танку, я лишився один.
Поступово. Угу.
І ви починаєте на ту людину дивитися іншими очима. Там ще при якихось зустрічах, при розмовах, ой, ти знаєш, коли все перестало гриміти, ну що робиш, ідеш на каву. І я оце все потім записував в своїй голові, переписав на папір, і оці всі рядки я склав в одну таку узагальнюючу тему «Каву п'ють живі».
Угу.
І, і ви знаєте, там навіть отака дрібниця. Я не знаю, чи це слово було. Мені здалося, що він тоді той вечір сказав слово «Монпельє». І я так просто занотував мобілу в нотесу «Монпельє». Може, він сказав щось подібне, я не знаю.
Угу.
<clears throat> І, а думаю, а чому Монпельє? Що це слово? Кидаю до Гуглу, а це місто Франції.
Угу.
І в мене появляється твої мрії, які не здійснилися, бути в Монпельє, але ти вже там ніколи не будеш, бо доля кинула тебе на війну. Доля нам забирає наші Монпельє, наші мрії.
Мрії та можливості.
Та оце каву п'ють живі, це про мрії, про здійснення чогось, чого не сталося.
І ось, зрештою, так, трішки анонсуючи нашим радіослухачам, пане Ростиславе, ви з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року живете і працюєте в Чехії, так?
Ой, захопився.
Але ви ще як український психолог працюєте з нашими військовими, так? Як це відбувається?
Е, ви знаєте, я зрозумів одну річ, що кожен психолог, який лікує залежності, <clears throat> мусить мати свою залежність.
Трішки про це розкажіть. Угу. Угу.
Інакше ви не можете бути повноцінним психологом на залежності. А колись українське телебачення приїхало в Прагу і зробило таку репортаж «Українець в Празі робить диво». <clears throat> А до цього часу, років двадцять, про мене в Україні ніхто не знав, мені було так файно. Я приїжджав в гості до мами, їхав і таки жив якимось своїм життям в Чехії, ясно, пройшов всі медіа, телебачення і так далі, робив свою справу.
І от після цього я... А ще вони сказали таке питання, а ви знаєте, що у нас війна? Кажу, знаю. А вони сказали, от якби ви там були потрібні, ви би прийшли. Я стараюсь відповідати за кожне своє слово. Я це пам'ятаю, сказав так. І оце моє слово «так» стало шляхом. Відкривайте двері військового госпіталю, бачите тих хлопців.
Угу.
І за цим відкритими дверима починається ваша залежність. Залежність на тій допомозі. А потім, знаєте, дуже багато мені це дало. Я зажив ситуацію, коли пустили вісімдесят ранених з полону, і більшість з них повернули на обслідування до госпіталю.
Угу.
Ну, і тут психолог з Праги, з Чехії, візьміть цю групу, працюйте з ними. Розумієте, ну ви йдете дійсно як психолог з Праги, ну не знаю, що там про себе думаєте, і приходите до тих хлопців, щоб ви їм допоможете, що ви їх чогось навчите.
Угу.
І перша фраза, що ви від них чуєте, ви розумієте, ні, вони вас будуть вчити.
Вони вас, так, так.
І, але це мені дало дуже багато на все життя, на роботу з іншими військовими.
Угу.
Там є кілька речей, про які ви не можете питати. Там є кілька моментів, коли ви, ви їх просто потримайте за руку, ви їх просто послухайте.
Ну так, якесь певне табу, так? Угу. Ну так.
І аж тоді, коли ви їх вислухаєте, і там теж не завжди вони, ви їх послухаєте, вони скажуть все, що хотіли сказати, і там шукаєте ту крапку. Так крапка чи кома?
Угу.
Крапка – все, ви нічого не питаєте. Відчуваєте ту кому, починайте щось казати, тобто крапка чи кома, чи вони вже не хочуть вас чути, чи вони ще хочуть вас чути.
Можна продовжити. Угу.
Оце зрозуміти. І я вас дуже всіх прошу, слухайте, слухайте, слухайте. І питайте, чи вони вас хочуть чути.
Угу. З якими найбільшими такими проблемами ви стикалися стосовно, ну, психологічними мається на увазі проблеми, можливо, з такими якимись особистісними, з нашими військовими?
Це все особистісне.
Спілкування.
<clears throat> Я, ну, я ж не лікую рани, не зашиваю, не оперую.
Угу.
Я лікую, зашиваю душу.
Угу.
А, і най... Ви знаєте, де найбільший прийом пацієнтів у мене проходив?
Де?
Будете сміятися. В туалеті.
Та ви що?
Так. Ми всі хлопці з палати, вони йдуть в туалет курити.
Угу. А, ну так, так.
Закурене, синє, дим з стовпом, оті хлопці з поламаними руками, ногами, з тими всякими.
Угу.
І, і ото от спруться на вікно, костилі на вікно, бачу, як сьогодні. Оцей символ.
Ну так.
Костиль на вікно, рука в оцих рамках цих апарат, апарати, страшні апарати Ілізарова.
Угу, угу. Так, це моторошно, звичайно. Угу. Угу.
Це для мене страшний символ війни, апарат Ілізарова.
Ну так, ви праві.
І, і оті хлопці в того вікна в закуреному, і там найщиріші розмови, найвідкритіші душі. Ті хлопці на колясках туди все в'їжджають, ті коляски там міняються в тому туалеті.
Угу.
І от там є найкраще спілкування, там ви почуєте все, що хочете почути. Там, там немає ні крапки, ні коми в тому туалеті.
Угу.
Ви можете казати, кидати свої репліки, спілкуватися, чути.
Фух, це найкраще середовище.
Так, це серйозно, і я відчуваю, як ви це і переживаєте зараз, наскільки у вас емоції, так.
Ну, без цього неможливо.
Ем, пане Ростиславе, про що взагалі ця вистава, як можна її описати одним реченням? Які емоції вона має викликати?
Е, ця вистава е, може бути відкрита.
Угу.
Я, знаєте, перед вами трошки відчуваю, як на сповіді в церкві. Е, <laughs> буду чесним і відкритим. Це вистава про мою дурість.
Угу.
Ви знаєте, я не знаю, по шістдесят... Ви знаєте, найкраще життя, мабуть, по шістдесяти.
Після шістдесяти, так. Так що, чуєте, дорогі радіослухачі, не треба думати, ніколи не пізно.
Так, ви робите... Я починаю робити... Ніколи не пізно, ніколи не пізно почати жити і ніколи не пізно не старіти.
Так. Так. І, до речі, ви коли сказали, як починати речі, які ти ніколи не робив.
Робив.
Ось ви якраз, зрештою, доказ того, що зробили.
Робіть. Ви знаєте, бувають ваші маленькі мрії, бувають великі мрії, а буває життя без мрій.
Угу.
Життя без мрій порожнє. Не бійтеся мріяти, не бійтеся починати з маленьких мрій, а раптом може статися, що маленьких мрій ніколи не були, появляється раптом одна величезна мрія. Не бійтеся. Чому я кажу дурість? Ну, це моя... У мене два поняття дурості. Є дурість як дурість, яка вас шкодить, яка викликає у вас проблеми, а є прекрасна дурість, яка вас кудись посуває, яка вам щось дає, яка вас тягне кудись.
Угу. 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 Виправдана, я навіть би сказала.
Виправдана дурість, дуже кайфово.
<laughs> Так.
От,
Класно.
я дуже багато років займався бенефічними проектами для України а, і робив концерт німецької рокової капели.
Угу.
І оце, оцей момент, так, і оце, оцей момент прекрасної дурості, коли хлопці за п'ять хвилин виходять на сцену, а ви підходите і кажете, слухайте, давайте я з вами вийду.
Це все в Чехії, я так розумію. Угу. Mm.
А оце ще треба попасти на таких самих дурних, як я. <laughs> Які не спитають, що ти там на сцені будеш робити, тільки що ти будеш.
Шибай голова, як кажуть, так. Угу.
Так, так, так.
А далі експромт.
І, і, за...
<laughs>
Ні, ну, і, і я з ними зарепував.
Угу.
Зал був в шоку, бо всі знають, що я концерт організовував, а що я роблю на сцені, що я ж ніколи не був роковий співак.
Угу.
Це такий самий шок був в Франції. Я прийняв участь у концерті українському для французів.
Угу.
Це, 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 це такі прекрасні дурості, це ота відвага. Ви знаєте, що зробити перший крок на сцену.
Так, це складно, найважче, кажуть.
І не, ні, це дуже просто, це кайф. Все, і вас понесло. Ви розумієте, потрібен ten момент, коли вас понесе.
Понесло.
І не зупиняйтеся, будь ласка, нехай вас несе.
До речі, ось чи були якісь такі певні виклики, про які би ви хотіли, хотіли би поговорити під час створення моновистави, з якими ви, можливо, навіть зараз зустрічаєте?
Виклик. Е, найбільший виклик – не слухати нікого.
Угу.
Ні, важливо, я от, ви розумієте, ти пишеш книжку, ти виступаєш, ти пишеш вірші. Це ж теж не кожен сприймає. Ти виступаєш, Боже. Розумієте? Ні. Коли би я закінчив театральне училище, там і театральний інститут, мав звання заслуженого народного артиста України. І коли я кажу, що я роблю виставу, тоді це все в порядку.
Так? Але коли я, ну, далекий від театру, щось, і раптом я щось придумаю, роблю цей перший крок, я виходжу на сцену з тим, що я створив, не всі розуміють.
Угу.
Після моїх репів багато мені казали, не роби більше це.
Угу. Ага.
Але це добре. Ви знаєте, тоді настає момент прийняття відповідальності за те, що ви робите. Я на то подивився, думаю, воно не є так страшне.
Угу.
Подивився на реакцію людей. Людям це зайшло. Скажу, чому би я це не робив?
Тобто, все ж таки, в виставі навіть можуть бути такі моменти імпровізації, і навіть, можливо, вони, так би мовити, змінюються від показу до показу, так?
Ви знаєте, що я зрозумів?
Хм.
От я виходив з поїзда, я знаю, що я вже приїхав в Тернопіль, був Франківськ, був у Львів, Тернопіль сьогодні.
Угу. Угу. А ви вперше, до речі, в Тернополі чи ні?
О... Ні, я тут вдома, у вас на радіо вдома.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Просто, просто багато років не був.
Угу.
Ну. І от в цей момент я виходжу з поїзда в Тернопіль, і я знаю, що в мене сьогодні в Тернополі остання вистава.
Угу.
Мені стало так сумно, що вже остання.
Угу. Що останнє?
От, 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 от цей кайф того суму, того... Це те, що мені ця вистава дає. Ця вистава... Я, я кожен раз... Ви знаєте, це вистава без сценарію, без режисури. Я маю три атрибути в цій виставі, які не міняю.
Угу.
Це рушник, це ікона і крила.
Угу. Вони щось символізують?
Так, в мене вони грають свою роль в цій виставі. Це єдине, що я не міняю, але я міняю постійно себе. Вчора у Львові я вперше заспівав.
Угу.
Трошки злякався, але не знаю. Хай почує. Це е, підход від площ... від сцени, де ви співаєте. В Франківську була велика сцена. Я там міг розійтися. Вчора у Львові була дуже камерна маленька сцена. Я не мав можливості руху. Сьогодні в Тернополі, в філармонії обласній, до речі, від дев'ятнадцятої години, я вас щиро запрошую, на «Каву п'ють живі».
Угу.
Я уявляю, що там буде великий простір, і я не знаю, що я там зроблю. Чи я там буду танцювати, чи я там буду літати. Щось буде. Буде те, що з мене прорветься, і те, що я не планую ніколи, це просто секунда. Все залежить від музики, від того, хто сьогодні мене супроводжує клавір.
Угу.
Так що теж може бути щось камерне, щось таке. Я не програмую себе, я хочу бути спонтанний, бо в той момент, коли це появляється, я чую зал, чую музику, чую себе.
Угу.
І оце трой розмір виливається в цій виставі.
Угу. Тобто ви так, напевно, що людина інстинкту, так? Ви що відчуваєте, ви те і видаєте.
Надзвичайно. Інстинкт для мене головний.
Угу.
До речі, коли ми сказали про інстинкт, дивіться, в ситуації війни, в ситуації, яка заживає наша країна, в ситуації оцих військових поранених, комунікації з ними, зробіть рівновагу інстинкту і розуму.
Угу. Як це досягнути цього рівно, цієї рівноваги?
Дуже не дося... Почекайте, не досягувати, робити, мати, мати в собі.
Угу. Робити.
Ви не досягнете. Ви просто маєте знати, оце, ця рівновага я її маю.
Угу.
Тому що не можете керуватися тільки розумом і не можете керуватися тільки інтуїцією.
Так.
Інтуїція є вроджена. Це те, що ви маєте з генами, генетично з молоком матері.
Так.
Розум – те, що є набуте.
Угу.
От зробіть набуте розвинути обов'язково.
Ми можемо розвинути інтуїцію більше якось? Угу. З роками, так?
Так, як, так само, як і знання, і досвід, і навчання.
Угу.
Все це розвивається.
Ну, кажуть, народився з інтуїцією, з якої вже народився, з такої будеш.
Ні-ні, це треба хотіти щось робити. Це називається поміняти себе.
Угу. Угу.
А це не кожен хоче, бо це якась праця. Це мусите сісти, прочитати книжку, мусите щось зробити для цього, мусите десь там політати в космосі на розвиток цієї інтуїції. Люди, міняйте себе. Не бійтеся бути собою.
Так, це такий своєрідний меседж, як і меседж вашої моновистави. До речі, чи змінилася ваша власна перспектива на життя, можливо, навіть і на творчість, після того, ось як ви працюєте і, і надалі над такою виставою? Щось, можливо, навіть це вам надає якусь певну
Страшно. Ви торкнулися такого тим, чи, чим я вилітаю.
сокровенного, та? Угу.
Надих... Воно змінило мене. Воно змінило мене, от реакція людей. Мені вчора сказали, що я в деяких моментах був страшно дитиною.
Угу.
Потім пані підійшла, а ви маєте... Мене шокує те, що я роблю. Шокує реакція людей в приємному, в доброму, але воно мене відкриває, кудись посуває.
Угу.
Вчора після цієї вистави пішла пані, а ви маєте ще якісь вистави? А я не знаю, що сказав. Так, маю. Я себе, я себе провокую, не, я не, не ловлю, я себе провокую робити наступні вистави.
Зловили на думці, що угу.
Тому що якщо я тій пані пообіцяв, що я маю, я вже ж не можу сказати, пані, в мене тільки одна.
Робити наступні вистави. Так.
Я вже планую, я вже роблю другу. Їм це зайшло. А вони сказали, цікаво було бачити в іншому.
Угу, угу.
В іншій виставі, в іншому тексті. Їм це сподобалось, як я це розкриваю.
Взагалі, як е, м, глядачі сприймають формат моновистав? Чи до вподоби він їм і взагалі українцям от, з досвіду?
Е, ви знаєте, цей формат перформанс моновистави, я вже от бачу на людях, <clears throat> він тікає, як одна хвилина.
Угу. Угу.
І от я ці сторінки перегортаю, перегортаю, я дивлюся на годину, вже година, а в мене ще лишається кілька сторінок, то я так перевертаю, вибираю, що головніше, ну, щоб ти не втомлювати.
Угу.
А ті люди всі, о, я... а найбільше музиканти ті, що зі мною грають, я так відпочила.
Угу.
Ой, це як одна хвилина грала. Тому що це експромт. Знаєте, там дуже цікаво було, що коли домовляються з музикантами на виставу в кожному місті, і ті музиканти, з якими домовляються, кажуть, а дайте ноти.
<laughs>
Кажу, люди, немає нот, є текст.
Нема. Так.
І от мусять бути професіонали, які експериментують.
Угу. Чи можете сказати, що є певна якась вікова категорія, яка приходить на ваші моновистави, моновистави і яким найбільше це до вподоби? Чи так складно сказати?
Е, не. Єдине, чого я трошки боюся, якщо на цю виставу прийдуть ті, хто пройшов війну, ветерани.
Угу. Ага, а чому?
Я цього боюся, там дуже багато військового болю, щоб це не був тригер для них, щоб не зачепило.
А. Угу. Угу.
От. Якщо я буду знати, що в залі ветерани, я десь трошечки поміняю програму, тому що в мене лишається багато невикористаних такими романтики якоїсь, про любов, про, про, про ну, не військову.
Ну, так. Угу. Угу. Угу.
Половина книги – це військова тематика. Це війна, це Авдіївка, це Іловайськ, це кава, це там двадцять сім твоїх рік, там Боже зупинив в Україні війну, там пройди, Боже, стінами, Ілов...
Угу. Угу. Угу.
там, ну, Азовсталі і так далі, там не зачепись, не поріж руки склом. Це, це, це навантаження моїх емоцій, а військове, те, що люди пройшли, вони в то скло руки різали. Я там ті руки не різав в то скло Азовсталі, розумієте?
Ну, так.
Я там не був, я це прожив з якогось е, таких.
Угу.
От, от цього трошки боюся, я би поміняв трошки програму.
Угу.
Але коли я знаю, що просто цивільні люди, єдине, я трошки боюся, коли люди плачуть. Дуже багато плачуть на цій виставі.
Як ви, що ви тоді відчуваєте?
Я хочу плакати з ними.
То може важко продовжувати мову, мову нову виставу?
Ні, ні, ні.
Ні?
Я можу плакати і продовжувати.
І продовжувати.
Це кайф, це, це розрив, це космос.
Ага. Одночасно все, так? Угу.
Так, це пров'язаність така <coughs> енергетична з тими людьми.
Угу. Лінії. Угу.
І я, може, навіть вдячний собі, що я їх до цього довів, бо це сльозоочищення. Це, от, це не просто плач, це сльозоочищення.
Угу.
Тому що на цій виставі завжди є хтось, де у кого хтось є. А потім ця вистава – це ще мій особистий біль, тому що маємо таку трагедію в родині.
Угу.
Зникли безвісті. Це, це ще торкається більше, знаєте, трошки ріже по тілу.
Розумію.
І ото, що ваш ріже по тілу, ви кидаєте до цієї вистави. Може, тим вона викликає ті емоції, що плачуть.
Тобто головний меседж моновистави який?
Очищення.
Очищення.
Катарсис.
Угу.
Очищення, віра в те, що вони повернуться, віра в перемогу, віра в те, що ми живі.
І катарсис почуття прекрасного.
Так, каву п'ють живі.
Угу. Каву п'ють живі.
Жити.
Так.
Жити, вірити в життя. До речі, я хочу подарувати тернополянам, бо в цій книзі, знаєте, от ви питали, чи я тут перший раз? Ні.
Угу.
Я в Тернополі був дуже часто, і от такі моменти особисті мої відношення до Тернополя, коли стоїте в Тернополі на вокзалі, там через всю колію оті такі дроти натягнуті, такі електричні різні стовпи.
Угу. <laughs> Так.
І, і мене фасцинує, коли їдете, чекаєте на поїзд, на тих дротах птахи.
Угу. Так, до речі.
Це такі тернопільські птахи.
У вас є така замальовка якась пейзажна, так?
Голуби, що живуть на вокзалі, і туман, що на колію впав. Дроти тягнуть ноти в вокалі, день на мить коротшим став. Поїзди нікуди не поспішають, мороз у драйві і субтоні. Люди в черзі на чудо чекають, а чудо сховалось в долоні.
Хм.
І оце я всім тернополянам, всім, хто прийдуть на мою виставу, хочу, щоб це чудо мали кожний в своїй долоні.
Гарно. Як гарно. Спасибі вам.
І не дайте вам з тої долоні ваше чудо нікому взяти.
Так. Так, і щоб воно ніде не загубилося.
Ваше і тільки ваше.
Ваше. Пане Ростиславе, де і як можуть наші радіослухачі вас знову ж таки побачити, бути присутніми на цій моновиставі? Ще раз прорекламуйте нам, так би мовити.
Сьогодні обласна філармонія о дев'ятнадцятій години. Вистава відкрита для всіх, вхід вільний за донейт, так що, будь ласка, беріть друзів, приходьте. Чим вас більше буде, тим краще, тим, ну, цікавіше для мене і для вас. А інакше, ну, всім, хто захоче спілкуватися зі мною, Інстаграм, Вайбер, Ватсап, Телеграм, Фейсбук.
Угу.
Єдине, що я там латинкою Ростислав через І Прокоп'юк.
Угу, угу. А, тобто, я розумію, таким саме чином в соціальних мережах і знаходять з вами зв'язок наші солдати, так?
Так, так, так. А потім, коли дати до Гуглу українською мовою «Каву п'ють живі», теж мене там знайдете, тому що ця вистава пройшла українськими медіями.
Угу. Ага. Угу.
Да Боже, дайте просто на Гуглу українською Ростислав Прокоп'юк за тридцять три роки, там і дуже багато. Українською, чеською.
Чи читали ви цю моновиставу українцям у Чехії?
Е, так, я робив цю виставу в Празі два рази.
Угу. Угу.
От я там бачив ті перші сльози.
Угу.
Я робив цю виставу в Іглаві, я робив цю виставу в Парижі. Е, і оце от Україна, наступний мій шлях. І я хочу сказати, що я знову до вас приїду в кінці лютого, тому що запропонували мені ще дві вистави в Україні, повторити її.
Угу.
Тобто я відкритий для вас.
А яка тривалість, до речі, моновистави?
Година.
Година часу, так?
Година.
Якби не...
Поки всі очистяться, виплачуться.
<laughs> Зрозуміло. Якби не військова тематика, про що б ви писали моновистави?
Якби не військова тематика, в мене вже є новий.
Угу. Ага, ідея, так?
У мене, в мене є книга, оця пані, яка сказала, а маєте ще одну виставу?
Угу, угу.
І коли я сказав маю, я вже несу відповідальність за те, що я маю. У мене вийшла книга, оце, до речі, яку переклав Юрко Винничук, «Живіть своїм життям».
Ну так. М, гарно.
Це такі куски, монологи. І це дуже цікава річ, бо от в мене пацієнти приходять до ординації, вони щось відповідають, якісь там півгодини цей сеанс, але не можете сказати ні за півгодини, ні за годину все, що хочете сказати. Ті люди відходять, а я кажу, о, а я їм ще це не сказав, це не порадив. І це вилилося в цю книгу «Живіть своїм життям». Але там сталася одна страшна річ.
Угу.
Коли я написав і перечитав, я сказав, це не можна друкувати, бо цього всі подуріють, і буде кінець моєї роботи і кінець тої книжки.
Угу. Угу.
Я сів і скажу, ну вона вже написана, шкода не видати.
Так.
Що з нею? І от приходить думка, в кінці кожного цього трагічного випадку дві-три речення, як не має бути.
Угу. Ага.
І книжка заграла. Книжка видана.
Так має бути. Знаєте, дуже важливо завжди, щоб якась в кінці була висновок мораль, та, і знати так, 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 що не варто.
Знати, що ви не маєте робити. Знаєте, що можете зробити інакше.
Так, так, щоб є ще якесь, як то кажуть, світло в кінці тунелю, зрештою, правда?
М? Так, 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 так.
Пане Ростиславе, на завершення, таке бліц-інтерв'ю. Кава чорна чи з молоком?
Тільки чорна.
Добре. Сцена чи камера?
Обоє.
Угу, я <laughs> зрозуміло. Емоція, яка зараз у вас домінує?
Без слів.
Зрозуміло.
Без слів, бо... І бувають емоції без слів.
Так, таке буває. Що вас повертає до живого стану, так би мовити?
Життя.
Життя гарне.
Відповідальність за життя.
І на завершення, три слова, якими описали би свою моновиставу.
Сльози, надія, віра.
Ну і, звичайно, що очищення. Без цього ніяк.
Це, це катарсис.
Так, це той самий катарсис, і то почуття прекрасно.
Будьте вільні, будьте вільні собою, вірте, вірте. Єдине моє прохання, я про це буду говорити вечір в філармонії, не хороніть заживо тих, кого чекаєте.
Угу. Так, бо ми віримо, надіємося і молимо Бога за них, звичайно, що.
Тільки так.
Так, дякуємо, пане Ростиславе, спасибі за цей гарний коментар. Було так життєво, щиро, відверто, я думаю, наші радіослухачі.
Можна забагато емоцій, але
Так, це прекрасно, це жива людина, це живі емоції і живі емоції в ефірі УХ радіо, програмі «Відверто на УХ». Дякуємо, пане Ростиславе.
щиро вдячний взаємно.
Чекаємо і сьогодні зустрічаємося так, о дев'ятнадцятій годині в обласній філармонії нашого міста.
До вечора, будь ласка, під'єднуйтесь, приходьте.
Дякуємо. Це був Ростислав Прокоп'юк, відомий український психолог, художник, фотограф, директор Українського інституту у Празі. І е, моновистава «Каву п'ють живі». Сьогодні ви зможете її почути, тому завітайте, не зволікайте, четверта година, ще якраз час зібратися і прийти на моновиставу. Я ж Тетяна Зінько, почуюся з вами згодом, не перемикайте.